Статуетка Дяк і Солоха. Виробник Київський експериментально-художньо-керамічний завод. Статуетка без сколів, тріщин, без реставрацій. Стан люкс. Інформацію про придбання можна переглянути в описі під цим оглядом або перейти на канал, там є вся інформація. Друзі, у кого в серванті або десь на поличках є статуетки і вони вам не потрібні, то я вважаю, що комусь вони точно потрібні. Запропонуйте їх нам, і ми у вас їх залюбки купимо. Також всі наші реквізити є на нашому каналі.